Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так роблю розклад на кожен день. І зараз про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протигує обслуговуючому персоналу, чиновникам митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетів, монахів, людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Добре навести порядок і чистоту в будинку, зайнятися лікуванням. У цей день краще утриматися від поїздок, але якщо дуже необхідно, то краще поїздку почати з південного напрямку. Тоді вона буде більш сприятливою. В свій день, в свій раціон, можливо, бажано внести, ввести сині та фіолетові тони. І так, субота – день прийняття і відповідальності та організації. І так, я змінила розклад. І прошу у Таро дати головну подію цього дня, цікавий момент цього дня, радість цього дня. І тепер, що бажано зробити в цей день і чого не бажано робити в цей день. От такий у нас експромчик, да? Ну і так, любі друзі, головна подія, ну дивіться, тут можуть плани змінюватись. Нічого трагічного, скоріш за все, не буде відбуватися, да? Але просто, м- якщо ви, знаєте, якщо ви будете використовувати в своїй роботі, наприклад, в цей день якісь інструменти, будь ласочка, слідкуйте за тим, щоб вони були в задовільному стані. А, тому що плани можуть змінитися, ну, не тільки там щось там відклалося, да, або інша людина там щось. Ну, на жаль, можуть тут перевернута в нас карта, тому можуть бути, звісно, якісь і нещасливі випадки. Це може стосуватися і саме, знаєте, таких невдалих м, витрат. От саме витрати – це коли, знаєте, просто гроші ушли, пішли в никуди, да, там ви незадоволені, ну і так далі. От, тож в цей момент, да, краще, що означає, коли такі карти, притримати все при собі, не страшно. Якщо щось купуєте, будь ласка, запитайте, справді я це хочу, справді я таке хочу, да? От, якщо ви щось плануєте, знову таки, тут, знаєте, ну, про, можливо, будете якось неадекватно, да? Тобто розуміти, в мене три пентаклі, наприклад, то що я реально можу собі на них дозволити? А не так, що в мене три пентаклі, я йду в самий Дорогий ресторан, розумієте, а потім там посуду буду мити, да, щоб <laughs> за їжу заплатити. Тож, будь ласочка, да, тут про адекватність. От, ну і далі, дивіться, цікавий момент. Який буде цікавий момент? Зірочка перевернута, да? Це означає, ну, можливо, чиясь заздрість буде, да? І, можливо, в чому цікав, зацікавленість або цікавість, да? Ну, тому що раніше ви могли про то не знати, наприклад, да? Або про себе. А, так, перевернута зірочка так само каже іноді про зіркову хворобу, коли у людини, що це означає, да? Коли у людини м- успіх затьмарив, затьмарив а, просто мозок, тобто людина неадекватна. Его бере над людиною владу і керує нею, і тому людина починає, ну там образно, так саме просте, да, там обзивати інших, а, і по-різному, знаєте, може жорстоко поводитися з іншими і так далі. От, прям коли воно явно, не коли люди так думають, а коли справді людина от прям каже, да, там, ви такі, там, я саме такий, ля-ля-ля, та поля, і ще, знаєте, там, а, тусанів усім роздає. Зрозуміло, да? От, тож буде цікавий для вас момент, для когось буде цікавий момент, якимось чином ви все ж таки досягнете своєї мети, да? Тому що тут можуть бути перешкоди, наприклад, від, відтермінування, да, виповнення вашої мети. А тут цікаво, якимось чином ви зможете досягнути свого. Не, неочікувано, скажімо так, да? От. Який ще може бути цікавий момент? М-м- Не дивлячись, наприклад, да, на те, що хтось постійно там намагається, скажімо так, вашої енергії попити, поїсти, да? От, знову таки, ви можете цікавим, що таке цікавий, да, момент? Це коли якась несподіванка, як людина думає. От. Але і на, настільки буває несподіванка, ну здебільшого, да, що, що от реально от такий варіант вирішення людина ну ніяк не могла просто вигадати, розумієте, в чому воно цікаво. От, тому що просто людина може тут дуже-дуже здивуватися, як я все ж таки втрималася, втрималася, да, в статусі зірки, як я здобула розвитку, тому що тут людина, знаєте, вона внутрішня, начебто десь відчуває, да, я зірочка, і мої бажання начебто повинні були б збу-, збуватися, я така от, я ж гарна людина і так далі, да? От, але чомусь не збуваються. І тоді тут для вас може бути шанс, ловіть його, да? Він може бути несподіваним знову таки. Тут головне відреагувати. Звісно, якщо ви хочете виправити все, от, і, ну, <laughs> тоді буде ще одна цікавинка, да, для вас. От, далі дивіться, сімка кубків.
В чому буде радість? Перевернута карта тут каже, що час діяти. Зараз краще не на сто процентів продуманий якийсь проект почати, чим не почати. Чому так? Іноді буває, що так зірки складаються, <laughs> так зірки складаються, що саме в цей момент, наприклад, вас хтось може побачити, або десь вас почути, або хтось зробить ваш репост, наприклад, будь-чого, розумієте? Або хтось вас порекомендує відкрито і так далі. Але тоді що? Да, треба швидко реагувати на це. Тож тут дуже радісно вам буде від того, що ви почнете свої реальні плани втілювати. Якщо у вас взагалі нема планів, тоді карта каже, знімай рожеві окуляри. Ти, ручка, зошит і вперед працювати. Тут про реальні плани, тут про дії. Якщо ви ще не знаєте, що вам діяти, куди діяти, знову таки кажу, прописуйте. Це дуже благотворний буде для цього день. Ну і так, любі друзі, що бажано зробити? Да? І тут суд. Ну суд, це, знаєте, все ж таки, звісно, тут і про кармічні ситуації можуть бути в цей день, да? От, і суд, коли перевернутий, це знову таки, скажімо так, якісь грайливі такі енергії, да? Що не бажано робити? Не засуджуйте когось. У вас зірочка перевернута, уж вже енергії трошечки, да, не такі високі, як хотілося би, коли у вас отак ви пальчиками щолкнули, да, і ваше бажання здійснюється, розумієте? Тут вони ще не на тому рівні ті енергії. Тож в цей день, що не треба робити, нікого не засуджуйте. Нікому не влаштовуйте суд. І в першу чергу собі не влаштовуйте суд і собі. Тому що наші люди, вони жалкують всіх. Вони можуть, ну здебільшого, не всі вже, слава Богу, да? Але більша маса, вони можуть увійти о, в стан іншої людини. Вони можуть, ну, мільйон чого всього зробити, але тільки е, не подумати про себе, не подбати про себе, розумієте, якісь кармічні пропрацювання, дивіться. От, е, можливо, це і стосується саме вас, да? То зверніть в цей день просто увагу, кого і за що я хочу засуджувати, що в мене за тим стоїть, розумієте? От, тому що, дивіться, ми карму як відпрацьовуємо, так і напрацьовуємо. Напрацьовуємо ми так само. Тобто ми закриваємо якісь питання, але якщо ми неправильно знову таки на нові ситуації реагуємо, тоді ми знову напрацьовуємо собі негативну вже карму, розумієте? От, тож тут в цей день будьте обережні з своїми низькими все ж таки вібраціями, да? Можливо, гнівливість буде, ще щось, тому що тут все ж таки про трансформації все одно. Зірочка це так само, да? Щоб, щоб Сяяти, зір, як зірочка. Треба ці високі енергії так само підтримувати, треба свій стан підтримувати, треба свій репертуар підтримувати, портфоліо додавати в будь-якій сфері. Ну, розумієте, да? Треба постійно підтримувати свій статус. Тут про це, що тут або можете зараз щось ще втратити, да? От, і буде для вас цікавий момент, тому що цікавий момент може в плюс, може в мінус бути, але він факт буде цікавим. <laughs> От, до речі, я це додам і на завтра зроблю трошки запит по-іншому. От, тому що, бачите, хотілося б позитиву, да, щоб зрозуміти, на що просто особливо звернути увагу, тож прокачайтеся. Ну і дивіться, любі друзі, чого не треба робити. А, дивіться. От в цей день, по-перше, да, а, не треба вмикати у такого самому вам, не треба вмикати такого короля, да, там, тому що жезли – це про дії. Можливо, вам не треба в цей день працювати, можливо, вам треба покласти вже жезл, це як інструмент може бути, да, ваш. Можливо, треба дати собі відпочити, тому що зірочка так само, вона, я вже сказала, да, повинна напитуватись, підпитуватись постійно, тобто енергію людина віддає, щоб сяяти, а треба ж її собі і брати назад, розумієте? То тут чого не треба робити, да? Не звертайтеся в цей день ні до кого, не давайте, знаєте, це може бути ваш керівник, котрий скаже, давай неділя, давай щось робити, да, там, ой, субота, давай щось робити, ну, неважливо, да, тобто не ведіться. Розумієте? О, тому що тут, дивіться, тут е, начебто в ногах нього ха- хамелеончик, да, ой, там, ой, слухавку не, мо- не могла взяти, да, ой, там телефон без звуку був, усі вихідні, да, аж до понеділка, розумієте, да? О, тож тут менше дій. Карта вам каже, менше дій, просто. Ти можеш послухати, звісно, розумних людей якихось, проконсультуватися, да, але вам кажуть ні. Ну, багато дій не роби, от просто відпочинь. Просто в цей день залиш свої інструменти і відпочивай на своїх лаврах. В тебе все для цього є. І так, любі друзі, нагадую вам, що я продовжую знімати ще маленькі відео з кожної колоди, з метафоричних карт також. От, тому такі розклади буду намагатися робити коротенькими, щоб вам було зручніше брати для себе підказочки. Якщо підходить, пишіть, якщо не підходить, так само пишіть, мені цікава ваша думка насправді. От, і я постійно розвиваю свою гнучкість, тож буду рада, можливо, мені щось прийде ще новеньке стосовно формату. Запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.